Доєднання до лав Збройних сил України – це суто мій вибір. І я не вірила в реальність, яка відбулася. Там не було криків, не було істерики. В кожного з нас своя рана на цій війні. Ми знайшли це кохання на війні. Коли всі твої погляди про чоловіка, вони сходяться в одній людині. Там не стоїть питання про інших людей, інші погляди, інший шлях. Я маю бути вірною і відданою своєму вибору. Я мала за честь знати Максима, за честь його кохати і бути ним коханою. Коли приїхали його побратими з його військової частини, ми розмовляли, як це має відбутися. Приїхав командир його військової частини. Він знав про мене, ми поспілкувалися. Поспілкувалися про те, яким він був відданим, хорошим. Я подякувала командиру військової частини, бо він дійсно поважав його, любив його. Він був відданий своєму підрозділу, постійно, завжди робив все найкраще, все від себе можливе, щоб підрозділ функціонував. Він був професіонал на своєму місці. Я пам'ятаю, як командир сказав, що йому немає заміни таких людей, просто немає. І я погоджуюся з його словами, тому що Максим – це приклад мужності, це приклад відданості, це приклад героїзму, воїна, який, попри все, продовжує свою боротьбу задля захисту батьківщини. Маючи численні поранення, маючи групу інвалідності, коли я читала його документи, довідку про обставини поранення, де описано всі результати після поранення, з чим він продовжував далі жити, у мене відверто був шок, тому що людина повинна вже займатися якоюсь спокійнішою справою. У нього була киста в мозку, яка теж заважала йому жити, проблеми зі шлунком, проблеми зі здоров'ям, але він ніколи не жалівся. Це людина, яка продовжувала боротьбу попри щоденний біль, який близькі і рідні, які з ним знаходилися постійно, вони бачили, з тим, з чим вони стикалися. Плюс до того, Максим був максимально справедливою, чесною, відвертою людиною.
Таким людям доволі складно бути на вищих щаблях, тому що не завжди на цих щаблях чесні люди. І ця совість, яка в ньому жила, вона доволі часто проявлялася, і він не погоджувався з багатьма речима і старався робити все, щоб захистити своїх військовослужбовців, своїх підлеглих. Він про них піклувався, вони постійно за нього дуже гарно відгукувалися, і вони готові були за ним йти будь-куди. От куди він скаже, туди вони за ним і підуть. А це тому, що Максим сам був тим солдатом, який вийшов з окопів і досяг певного рівня. В березні він мав отримати звання підполковника. Він його отримав, але посмертно, як і нагороду, яку йому вручили під час поховання.
Ви спілкуєтесь з мамою Максима?
Так, ми спілкуємося з нею, підтримуємо зв'язок. Зараз дуже багато з моєї сторони робиться для того, щоб про Максима пам'ятали. Я надрукувала його шеврон, який є персональним його. В Івано-Франківську поставили стенд, про який я домовлялася. Там його фотографія, інформація про нього. Також я домовляюся про пам'ятну дошку в Івано-Франківську також що відкрили. Я займаюся видавництвом його книги, збірки. Буквально сьогодні Валерій Федорович Залужний надіслав мені рецензію, відгук до книги, яка буде в книзі. Я домовилася також, що в книзі цій будуть відгуки, вони вже є Ліни Костенко, там, Єрмака, Валерія Залужного, Бутусова також ми додали його відгуки з поста. Тобто це буде такий предметний матеріал для того, щоб про Максима пам'ятали, щоб читали його вірші. Він надзвичайно талановита людина, надзвичайно. Я взагалі, коли перший раз побачила Максима, я думаю, це сухар, ЗСУшний, який по статуту має так і так бути. Я не думала, що наскільки це романтична і лірична людина в своїй подобі, в своїй сутності. І коли він почав читати вірші, я запитую, хто автор? А він жартує, невідомий автор. Я кажу, як невідомий? Я кажу, ну це я написав. І для мене це було дуже дивно, тому що і до цього я не знала, що він пише, як потім казав він і казали його друзі, що він писав колись в дитинстві. Його подруга Світлана, яка служила з ним колись, і пізніше ми з нею зв'язувалися вже після його загибелі, вона сказала, що він писав вірші тільки в юності, і тоді, коли ви з ним познайомились, коли у вас почались відносини, каже, ти його наштовхнула, тому що він ділився з нею цією інформацією, каже, ти його наштовхнула, і тому він в такому був розгарі поетичному, це надзвичайно чудові вірші, надзвичайно красиві, навіть Тоді, коли він писав про війну, наскільки влучно сказати, як робив це він, навіть мені важко навіть сказати. Він жив війною, він був справді воїном, справді борцем. І я надіюся, що багато людей оцінять його творчість. Я пам'ятаю, коли ми з ним спілкувалися, і він дуже хвилювався, чи взагалом йому потрібно писати, це робити. Тому що я пам'ятаю, він надсилав своїм друзям, рідним, і там, пам'ятаю, мама сказала щось в плані того, що тут некрасива рима, тут треба поміняти, і його це дуже заділо. А я кажу: Максим, як би там не було, це досить гарно, мені дуже подобається, в твоїх віршах є ця сутність. Я його максимально підтримувала, як могла, і тому скоро буде збірка, і я хочу, щоб її слухали, читали. Його вірші вже цитують, його вірші вже кладуть на музику. І я пам'ятаю, коли йому казала: Макса, твої вірші будуть цитуватимуть по всьому світу. І ми посміялися, так, але це правда. Все вже відбувається. До нас приїжджали іноземні журналісти французькі, я розповіла про Макса, про його вірші, надіслала їм його творчість, і вони вже готують також публікацію в своїх журналах його поезії. Тому робимо все, щоб його пам'ятали, читали, згадували.